Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про марокканок. У мене на каналі є вже два відео про марокканок. В одному я розбирала детально, як одягаються марокканки, в іншому говорила в загальному про життя марокканських жінок, а в цьому відео розкажу про марокканський догляд за собою, відповім на питання, які ви мені задавали про марокканок, та поділюся своїми новими спостереженнями. Зараз ще я переїхала в Західну Сахару, тут теж є цікаві моменти про жительок Сахари, думаю, буде цікаво. Починаємо і стартувати будемо з голови, а саме з волосся. Було питання, чи фарбують волосся марокканки, як і чим, та було питання про стрижки марокканок. З приводу фарбування волосся, то, звичайно, марокканки фарбують волосся. Треба сказати, що у більшості марокканок волосся має темний колір. Звичайно, тут бувають марокканки й шатенки, але прямо на сто відсотків марокканку, натуральну блондинку, я ще не бачила. Часто тут марокканки починають фарбувати волосся, коли з'являється перша сивина, і фарбуються у колір, наближений до свого. Проте є марокканки, які фарбуються, бо їм хочеться експериментів. Також тут деякі жінки фарбуються в блонд, але часто блонд марокканок виглядає дуже жовтим. Тут мало жінок фарбуються у неприродні кольори волосся, типу рожевий, синій і так далі. Таке можна зустріти рідко. І я помітила, що тут вибір фарби для волосся менше, ніж в Україні. Я вам десь тут постараюсь вставити відео з марокканського супермаркету, і тут, як ви бачите, немає фарб неприродних кольорів, але можна знайти і замовити їх в інтернеті. Всі кольори, на мою суб'єктивну думку, досить стандартні. Також тут жінки фарбують волосся хною, в будь-якому хануті можна знайти хну для фарбування волосся, коштує вона дуже дешево, там типу п'ятдесят центів. Але я навіть не знаю принцип її роботи, не було можливості за таким спостерігати. Перейдемо до зачісок. Насправді про зачіски досить тяжко говорити в загальному, бо багато жінок в Марокко носять хустку і побачити, що під нею, неможливо. Тому будемо відштовхуватися від жінок, які хустку не носять. Марокканки дуже люблять довге волосся і часто його відрощують і шкодують навіть підрізати посічені кінці. Тому інколи волосся виглядає недоглянутим саме через оті нещасні три волосинки на кінцях. Коли я приїхала в Марокко, у мене було дуже довге волосся, і свекруха мені часто робила компліменти, але довге волосся мені набридло, я його давно хотіла постригти, що я і зробила. Свекруха була шокована, ми ще тоді жили зі свекрами, коли вона мене побачила, просто сказала: навіщо, навіщо ти це зробила? Хоча я не пошкодувала і зараз кожним разом хочу стригти волосся все коротше і коротше. У мене запитували, чи роблять марокканки стрижки, які називаються піксі. Це такі досить короткі стрижки, я вам ставлю фото. То такі стрижки тут можна зустріти, але у великих містах. В Рабаті я бачила такі стрижки, у містах менше – ні. І якщо у нас дуже часто жінки у поважному віці стрижуть досить коротко волосся. Тут це не так. Марокканки в старості будуть мати трошки довше волосся, навіть якщо вони носять хустку. Все одно роблять якусь гульку і ховають його під хіджаб. До речі, може, комусь цікаво, як марокканки збирають своє волосся, коли одягають хустку, бо, наприклад, в серіалі «Клон» що Жаді, що Латіфа просто накидали хустку поверх розпущеного волосся, і так тут не роблять. І прямо ту гульку під хустку тут мало хто збирає. Досить часто я бачу, що тут жінки зав'язують хвостик і просто останній раз, коли протягують волосся, не витягують його до кінця. Це якщо у них не дуже довге волосся, бо з довгим волоссям так не вийде. Я думаю, тут точно треба пошукати вам фото, бо я не впевнена, що я зрозуміла, пояснила. Такий варіант навіть більш комфортний, бо якщо жінка зробить гульку на потилиці, незручно їхати в машині, бо жінці доведеться їхати трошки з опущеною головою. Коли ми їдемо в машині на якусь довгу відстань, я не замотую тюрбан, а просто накидаю хустку або взагалі одягаю панамку, щоб зручно було їхати. Деякі дівчата тут нарощують волосся, така функція Марокко теж доступна. Тут можна зробити кератинове випрямлення волосся і загалом ті ж самі процедури, що і у нас. І ще хотіла розказати про перукарні та салони краси, бо мені вже в коментарях одна людина написала, що вона думає, що в Марокко перукарень немає. Звичайно, і зрозуміло, що в Марокко є і перукарні, та загалом салони краси, де ви можете зробити більшість процедур, які можна зробити в Україні. Єдина різниця в тому, що тут немає загальних перукарень. У чоловіків тут є окремі їх барбершопи, у жінок є окремі перукарні, салони краси. Часто у таких перукарень закриті вікна шторами чи приклеєні наклейки, щоб не було видно, що там відбувається. Проте у великих містах є салони краси, де нічого не закрито, і там навіть перукарями можуть працювати перукарі-чоловіки. Тут можна спокійно зробити собі макіяж в салоні на якесь свято чи викликати собі майстра додому. Всі ці функції доступні. Думати, що якщо жінки в хусті, то вони не доглядають за своїм волоссям, це як мінімум неправильно. Продовжимо говорити про волосся, але не на голові. Чи правда, що марокканки ходять волохаті? Таке питання мені поставили в коментарях. Давайте я на нього відповім. Перше, що хочу сказати, що я не пропагандую зараз видалення волосся, ваше тіло, ваше діло, робіть з ним, що хочете. Так, чи видаляють марокканки волосся на тілі? Я не можу відповісти на це питання однозначно, бо більшість марокканок ходять в більш закритому одязі і зрозуміло, що там нічого не видно. Але з того, що я бачила, то бачила марокканок з непоголеними ногами, але дуже мало. І бачила марокканок з поголеними навіть руками. Тому марокканки точно знають, що таке епіляція та депіляція, і марокканки на тілі мають темне волосся. Я тут ніколи не бачила вусатих марокканок. Тут є жінки, які голять все – руки, ноги, обличчя. У висновку є обидві сторони, але думаю, що жінок, які голять собі якісь окремі ділянки тіла, тут більшість. Що продається в супермаркетах для депіляції? Звичайно, станки для депіляції відомих нам брендів, Вінес, Бік, продаються креми для депіляції, воскові смужки, продаються й Ось такі воскові касети. Я, я бачила, що в інтернеті хтось говорив, що це цукрова паста, але ні, я бачу, що тут в складі є саме віск, та до них окремо йдуть такі смужки. Ну і, звичайно, лазерна епіляція тут теж є, але не знаю, чи є тут електроепіляція. Якщо хтось володіє цією інформацією, пишіть в коментарях. Ще хотіла поговорити про брови. Деякі марокканки не вищіпують собі брови, бо в ісламі вважається, що це може міняти ваш облік, а це в ісламі заборонено. Хоча вважається, що якщо волоски знаходяться не на лінії росту брови, видаляти їх можна. Я бачила, що в деяких країнах мусульманки, щоб не вищіпувати зайві волоски навколо брів, просто висвітлюють їх фарбою. В Марокко я такого не бачила, але тут деякі жінки ходять на звичайну корекцію брів і все у них класно. Я бачу, що в Марокко не приділяється наскільки багато уваги цій темі заборони на вищіпування брів. І хотіла розповісти про магазини з косметикою. Тут немає таких мереж мультибрендових великих магазинів, щоб там були відразу і декоративна косметика, і доглядова косметика, і різні засоби по догляду за домом, типу як у нас Єва чи Простор. Тут є магазини е, Le Drugstore, він називається, і там раніше продавали тільки доглядову косметику, а зараз вже продають декоративну, але так, щоб як в Єві все в одному місці, тут немає. Але є окремі немережеві магазини з різною косметикою та деякими засобами для дому. Там часто власник магазину сам продає товар, і це саме власник, а не власниця, тобто чоловік. Тут наче нічого такого немає, але мені перший час це дуже впадало в око, що, що чоловік застоїть за прилавком серед купи косметики та консультує вас у виборі, у виборі декоративної косметики. Тепер хотіла все ж таки торкнутися теми одягу. У мене є окреме велике відео на цю тему, і в тому відео я не зачіпала взагалі жінок, які живуть в Сахарі, бо на момент виходу того відео я взагалі нічого не знала про сахарських жінок, бо я в Сахарі до певного моменту ніколи не була. Але зараз ми переїхали жити до Сахари, тому мені є що сказати. Тут дійсно сахарські жінки носять мельхфу. Насправді дуже багато жінок її тут носять. З моїм чоловіком працює дівчина саме сахараві, тобто корінна жителька Сахари, і чоловік мені розповідав, що вона навіть на роботу приходить в мельфі. Дівчина медичний працівник, і зрозуміло, що вона повинна на роботі носити халат. Я в чоловіка запитала, а як же вона одягає халат, що на мельфу? Чоловік говорить, що ні, вона приходить на роботу, знімає мельфу, переодягається в халат, а коли йде додому, переодягається назад в мельфу. Мені досі складно вимовляти це слово, я вам десь напишу його на екрані, спробуйте його вимовити і напишіть в коментарях, легко у вас це вийшло чи ні. Мельфа – це величезний суцільний шматок тканини, він буває просто всіх можливих кольорів і часто буває з різними візерунками. Матеріал цієї тканини схожий на легку, тонку бавовну. Цей шматок тканини по-особливому замотують навколо себе Я вам, якщо знайду відео, то обов'язково вставлю. Це нелегко її обмотати. У мене з першого разу зав'язати мельфу не вийшло. Я коли приїхала в Сахару, захотіла придбати собі мельфу. До речі, за ціну вони бувають дуже дешеві, типу за три євро. Ну, але зрозуміло, що дешеві мельфи не дуже гарні і є дорожчі і кращі варіанти, але загалом сама по собі мельфа не дуже дорога. Так от, я вирішила придбати собі мельфу, бо, по-перше, було б цікаво не відрізнятися від місцевих. По-друге, я думала, що було б класно зняти відео в ТікТок та Інстаграм, коротке, як я одягаю мельфу, і я впевнена, що там під цим відео було б скільки обговорень. Загалом, коли я приміряла мельфу, я собі в ній не сподобалася. Якось тяжко себе сприймати в такому одязі. Я її тоді так і не купила, але думаю, це просто тому, що сама мельфа мені не дуже сподобалася. Можливо, спробую ще раз, бо дуже хочеться зняти відео з мельфою в Інстаграм. Продаються вони тут на кожному кроці, і на базарі, і в магазинах, навіть в Маржані тут продаються мельфи. Маржан – це марокканська мережа супермаркетів. Під мельфу одягають якісь лосини або штани від піжами та кофту з рукавом, бо мельфі, коли жінка активно рухається, видно руки, і в Сахарі кожного дня віє вітер, і ця мельфа може підніматися і може бути видно ноги чи руки. Також бачила, як тут на мельфу одягали марокканську сукню, яка називається желяба, і загалом пов'язувати мельфу можна як нікаб, тобто закриваючи обличчя, щоб було видно тільки очі. Часто так носять мельфу не з релігійних вірувань, а просто щоб менше дихати вітром, який несе пил у вигляді піску. Взуття під мельфу одягають стандартне, шльопанці. Це взагалі улюблене взуття всіх марокканок. На свята сахарські жінки теж одягають мельфу. Біля нашого будинку є зал для святкування весіль, і я просто з балкону спостерігала, як одягаються жінки в Сахраві, Сахраві на весілля. Образ такий: мельфа, якісь підбори та маленька сумочка. Сумочка – це обов'язковий атрибут, хоча марокканки навпаки під кафтан сумку не беруть, хіба що якийсь клатч. Також хотіла ще сказати, що сахарські жінки по-іншому малюють собі хну. Загалом про хну я вам ніколи не розповідала, тому зачепимо цю тему. В Марокко жінки прикрашають собі руки та ноги хною. Це вони роблять як і на свята по типу весілля, заручин та на ніч хни, так і у звичайному житті. Жінки малюють собі хну. Тут у місцях, де люди просто прогулюються, є жіночки, які пропонують намалювати малюнок хною. Таку пані можна запросити додому, щоб вона вам розписала руки та ноги. Малюнки хни бувають різні. Це як і просто якісь квіткові візерунки. В амазігів, це корінне населення Марокко, є свій візерунок, у сахарських жінок він теж свій. Я бачила, вони купляють такі спеціальні наклейки для хни на базарі, приклеюють їх собі на руки чи ноги, обмазують все хною. Коли вона підсихає, то знімають ці наклейки і виходить такий досить гарний малюнок хною.
До речі, про саму хну, що це взагалі таке. В Україні я знаю, що теж можна розмалювати собі хною все, що вам хочеться. В Україні хна продається уже змішана в такому пакеті, який схожий на міні-кондитерський мішок. В Марокко хна продається в порошку. Хна – це перемелене листя дерева, яке називається лавсонія. Воно росте в багатьох арабських країнах і в Марокко в тому числі. Марокканки замішують цей порошок, потім беруть звичайний шприц, туди запихають цю хну, далі вони беруть голку від шприца, обламують там гострий кінчик, щоб нікого не вколоти, і малюють свої малюнки. Хну також використовують для різних масок. Різні частини рослини використовують в медицині для обробки ран, лікування захворювань шкіри, хвороби кісток і головних болів. Закінчуючи розповідь про сахарських жінок, хотіла сказати, що у них є свої традиційні прикраси. Ось так вони виглядають. Такі прикраси я вперше побачила саме тут. Тому чим довше я живу в Марокко, особливо зараз, коли я живу в Сахарі, я все менше слідкую за якимись трендами в одязі, бо, як я вже сказала, тут своя мода. Давайте тепер поговоримо про поведінку марокканок або якісь окремі риси, які притаманні марокканкам. Зрозуміло, що не всі ми з вами тут не гребемо всіх під один гребінець, але багатьом жінкам. І перше це те, що марокканки люблять себе. Вони доглядають за собою, навіть якщо не ходять по салонах, все одно роблять якісь масочки для обличчя в домашніх умовах, засідають у ванні митися по годині, бо роблять там свої різні б'юті-процедури, ходять до хамамів, міські хамами тут недорогі, в принципі, їх може дозволити собі кожна. І любов до себе проявляється не тільки в б'юті-сфері, а стосується і роботи. Я у своєму інстаграмі порушувала питання роботи і намагалася розібратися, чому більшість марокканок не працюють. І одна пані в коментарях, яка давно живе в Марокко, написала такий коментар, що марокканки себе люблять, і якщо вони втомилися працювати, вони можуть звільнитися з роботи, щоб відпочити, а коли їм знову треба будуть гроші, то вони знову підуть працювати. Зрозуміло, що це не стосується всіх жінок, бо є жінки, які будують свою кар'єру або через фінансові причини не можуть кинути роботу, але і такі жіночки точно є, бо у мого чоловіка на роботі трошки була подібна ситуація. Він зараз в мене працює і постачає мені різні цікаві історії. Так от, у мого чоловіка на роботі є певна кількість працівників, які знаходяться під його контролем. І йому треба було взяти нового співробітника, йому дали трьох стажистів, і через місяць він повинен був вибрати одного чи одну. І там була дівчина, яка працювала краще всіх, ну і зрозуміло, коли завершився місяць, він підійшов до цієї дівчини, ну і запитав, чи готова вона працювати тут на постійній основі.
І там ще працівники працюють і в нічну зміну. Вона говорить: так, звичайно, я готова. Чоловік повідомив відділ кадрів про своє рішення, але згодом виявилося, що дівчина взагалі відмовилася від роботи. Зрозуміло, що чоловік її запитав, у чому причина, можливо, в неї виникли якісь проблеми. Вона сказала, що все добре, але я не хочу вам назвати причину. Ну, чоловік сказав: ну добре, не хочеш, не, не говори. Але згодом він дізнався у співробітників, що вона просто не хотіла працювати в нічну зміну. При прийомі на стажування вони всі знали, що якщо їх візьмуть на роботу, то вони будуть повинні інколи працювати в нічну зміну. На мою думку, це нормально не хотіти працювати вночі, я б теж цього не хотіла, проте ненормально знати про це і все одно йти працювати. Я вважаю, що, можливо, вона думала, що зможе якось домовитися, щоб не працювати у нічну зміну, але не вийшло. І загалом я знаю ситуацію, де дружина просила свого чоловіка домовитися за нею, щоб вона приходила на роботу, коли вона захоче, а не коли їй потрібно. В принципі, в якійсь державній установі це може бути можливо, бо я знаю жінку, яка отримує зарплатню, але на роботу не ходить. Звичайно, це поодинокі випадки, але буває і таке. Продовжуючи цю тему про любов до себе, марокканки тут частіше замовляють клінінг, ніж ми це робимо в Україні. Клінінг в Марокко – це просто жіночка, яку наймають, і вона прибирає і загалом робить те, що її попросять. Ціна питання тут не така велика. Я думаю, що за двадцять євро тут можна прибрати квартиру. Якщо квартира маленька, то, думаю, можна знайти й дешевше. Це вже хто як вміє шукати та домовлятися. Звичайно, що все одно прибиральницю викликають тільки ті люди, які мають на це кошти. Але це не завжди заклопотані жінки, які працюють, мають дітей та не мають часу. Це можуть робити жінки і без роботи, і без дітей. Якщо жінка має таку можливість, то навряд вона собі в ній буде відмовляти. З цікавого я знаю жінку, яка найняла прибиральницю, щоб та перебрала їй кунжут. В Марокко багато круп, в тому числі льон та кунжут, можуть мати різне сміття, типу якісь палички, залишки іншої крупи. І у людини було багато кунжуту, вона не хотіла його перебирати і доручила це діло помічниці. І тут частіше помічниці можуть жити в домі на постійній основі. Тему помічниці я хочу розкрити більш детально у відео про побут марокканок. Я не знаю, коли я його зніму, воно або вже вийшло, або вийде на каналі. І навіть якщо марокканка не працює і займається тільки домашніми справами, вона може сама робити поверхневе прибирання хоч кожного дня. Але коли треба зробити генеральне прибирання, вона когось найме. Жінка може не підіймати тяжкі якісь речі, а якщо їй прям так потрібно, то буде волочити їх по підлозі. Не буде намагатися робити якусь чоловічу роботу, типу поміняти кран на кухні, змінити лампочку, зібрати якісь меблі і таке інше. Між ліфтом і сходами марокканки вибере сходи, щоб не перевтомитися. Знову, це не стосується прям всіх марокканок, але якби ви спостерігали за марокканками, ви б підмітили у них різні прояви любові до себе. Ще хотіла розповісти вам про дозвілля жінок, як вони проводять свій вільний час. Я бачила і марокканок, які стрибають з парашута, їздять на велосипеді, плавають на каяках.
Це також буває і можливо, але багато марокканок обирають спокійний вид дозвілля. Наприклад, взяти своїх сестер, невісток, мам та дітей, взяти їжу та піти просто десь на пікнік, чи то в поле, чи до моря та океану, це вже хто де живе. І часто марокканки просто збираються жіночим колективом та разом проводять час. Це може бути просто прогулянка по ринку, по торговому центру, кафе або просто по парку. І знову приклад про Сахару. Я тут часто спостерігаю картину, що у якоїсь жінки може бути магазин мельф, цей магазин може бути маленький, і там жінки розстеляють собі килим, заварюють собі чай і сидять на підлозі та розмовляють. І загалом враження про сахарських жінок у мене складається добре. Коли я випадково зустрічаюся з ними в домі чи в ліфті, вони завжди привітні, посміхаються, поки нічого поганого про них сказати не можу. І ще я трохи назбирала питань з попередніх відео про марокканських жінок. В одному з відео я розповіла, що марокканки по дому цілий день ходять в піжамі, і мені в коментарях написали: я надіюсь, що вони потім не лягають спати в піжамі, які проходили цілий день. Інколи я спостерігала такі моменти, що вони в цих піжамах лягали спати. Я думаю, це не всі, але бувають і такі. Хоча особисто для мене це також дивно, повинна бути хоч якась гігієна сну. Було питання про спорт, якими видами спорту займаються марокканки. Звичайно, тут є жінки, які професійно займаються спортом, але я хочу поговорити саме про звичайних жінок, а не професійних спортсменок. Марокканські жінки теж займаються спортом, не всі, звичайно, але займаються. Тут навіть є окремі жіночі спортивні клуби. Я в такому була місці, де я живу, є виключно жіночий клуб, там є групові заняття з зумби, йоги, пілатесу, є якісь заняття в басейні, є футбольне поле. Ну і там, звичайно, є хамам з супроводом, тобто якась жіночка буде вас мити, робити вам різні маски, і там ще є кафе. Фото та відео у мене немає, бо там не можна знімати, бо це повністю жіночий простір. Жінки там можуть займатися спортом без хіджабів. Чесно скажу, це дуже цікаво, хоч раз побувати у повністю жіночому залі. Там такий трошки інший розслаблений вайб. Якщо є можливість, то хоч разочок у такому місці побувати варто. На цьому в мене все. Чекаю від вас зворотній зв'язок у вигляді коментарів, вподобайок та підписок. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.